Доброго дня! Вас вітає компанія Neo Agro. І до нас на площадку приїхав комбайн Claas Lexion п'ятсот вісімдесят TerraTrac. Зараз з вами коротко пройдемось по комплектації та основним характеристикам. Комбайн привезений з Англії від офіційного дилера Claas. Машина дві тисячі десятого року. З комбайном іде візок, жатка. Жатка в нас іде Vario дев'ятиметрова із ріпаковим столом. Також стоїть правий обрізний ніж та лівий лазер-пілот. На комбайні встановлений пилосос по-простому або витяжка пилу із похилої камери. Траки теж ще в хорошому стані, що підтверджують оригінальність годин. На комбайні стоїть компресор. Комбайн чистий, продутий, автоматичне змащення ланцюга вигрузного шнека. На комбайні подрібнювач соломи Special Cut із радіальним розкидачем. Задні шини також в хорошому стані. Стоїть три де очистка на схилах, квантиметр із постійним заміром вологості, врожайності. Комбайн чистий, доглянутий. По комбайну зробимо повне Т О. Комбайн буде повністю підготовлений до сезону. Зараз йдемо, ще покажу вам салон, напрацювання. Комбайн по комплектації бізнес телематік. Також в комбайна присутній холодильник, також сервісна книжка, каталожні номери на запчастини. По напрацюванню на двигуні три тисячі сто тринадцять мотогодин і на дви... і на барабані дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять мотогодин. Клімат-контроль, кондиціонер, все ціле, не поламане. Також стоїть принтер для Цебіс.
Кого цікавить даний комбайн, телефонуйте за номером, який під відео. Також, якщо цікавить якась інша модель, теж звертайтеся. Маємо хороші пропозиції в Європі, щось підберемо. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!